Доброго дня! Вітаємо на матчі чемпіонату України Суперліга FAVBET, в якому зустрічаються команди Київ-Баскет, Київ, Старий Луцьк університет, місто Луцьк. Представляємо команди. Команда Старий Луцьк університет. Номер перший капітан команди Антон Мусієнко. Номер третій Антон Татаровський. Номер четвертий Іван Білявий. Номер восьмий Олександр Розабас. Номер одинадцятий Олександр Любін. Номер дванадцятий Максим Михайлов. Номер тринадцятий Дмитро Липовцев. Номер п'ятнадцятий Брендон Лавен. Номер сімнадцятий Петро Глушов. Номер двадцятий Степан Лесик. Номер двадцять четвертий Олександр Тимощук. Номер дев'яносто дев'ятий Павло Горобченко. Головний тренер команди Старий Луцьк університет Дмитро Чайковський, асистент головного тренера Володимир Журжій. Команда Київ-Баскет, місто Київ, номер перший Микита Ковалінський, номер другий Єгор Сушкін, номер п'ятий Максим Зайцев, номер сьомий капітан команди Павло Буренко, номер восьмий Нікіта Когут, номер дев'ятий Артем Смітюк, номер десятий Богдан Бух, номер дванадцятий Денис Невзорін, номер п'ятнадцятий Максим Санду, номер шістнадцятий Ярослав Карпюк, номер сорок п'ятий Максим Сафронов, номер вісімдесят восьмий Єгор Рижков. Головний тренер команди Київ-Баскет Дмитро Зорінченко, асистент головного тренера Володимир Решетник. Матч обслуговують арбітри Федерації баскетболу України, старший суддя, арбітр ФІБА Денис Поворознюк. За сьогодні працюють арбітри ФІБА Євген Нагорний та Нікіта Мельник, національна категорія, делегат Федерації баскетболу України Роман Михайленко. Шановні друзі, давайте хвилиною мовчання пом'янемо тих, хто загинув у російсько-українській війні.
Дякую вам. А зараз рівняння на прапор звучить державний гімн України.
Доброго дня, шановні вболівальники баскетболу. Вас вітає місто Івано-Франківськ, Суперліга FAVBET. Відкривається черговий бабл цього чемпіонату, в якому зіграють чотири команди: місцева Прикарпаття Говерла, Київ-Баскет, баскетбольний клуб Рівне та Старий Луцьк університет. І, власне, сьогодні е, цей бабл розпочинається з протистояння Київ-Баскета та Старого Луцького університету. Для вас гру коментуватиму я, Андрій Мушкун. Е, вітання вам е, ще раз, друзі. Е, трішки менше, ніж дві з половиною хвилини залишається у нас до стартового вкидання. Ну і, власне, третя гра е, вічних суперників у цьому чемпіонаті. Е, Старий Луцьк і Київ-Баскет вже двічі зустрічалися. Ну і е, якщо е, слідувати цій тенденції, то сьогодні нас точно буде очікувати е, напрочуд видовищний і інтригуючий поєдинок, адже два попередніх матчі цих суперників закінчилися у е, овертаймі. Побачимо, як буде сьогодні. Е, зараз останні приготування до стартового вкидання. Е, розпочну ознайомлення так головних дійових осіб цього матчу з арбітрів. Головний арбітр, арбітр ФІБА Денис Поворознюк, йому допомагатиме ще один арбітр ФІБА Євген Нагорний і е, третій суддя, суддя національної категорії Нікіта Мельник. Е, якщо говорити про передматчеві розклади, то, е, звісно, у зовсім інших, е, у зовсім іншій турнірній ситуації знаходяться сьогоднішні суперники. Київ-Баскет, команда Дмитра Забірченка, впевнено посідає другу позицію у поточній турнірній таблиці. дванадцять перемог і три поразки у киян, у їхніх візаві Старого Луцька університету п'ять перемог у, е, при десяти поразках і поточна сьома позиція. Наголошую, друзі, на тому, що сьогодні відбудеться ще один поєдинок цього баблу. Місцева команда Прикарпаття Говерла о вісімнадцятій годині зіграє з баскетбольним клубом Рівне. Ну і, звісно ж, закликаю вас стежити за всіма трансляціями нашого баблу. Так, з'являються на майданчику команди. Отже, у Старого Луцька Антон Мусієнко, Брендон Лавані,
Стартові склади команд: Київ-Баскет, номер п'ятий Максим Зайцев, номер дванадцятий Денис Левзуник, номер п'ятнадцятий Максим Сандул, номер шістнадцятий Ярослав Карпюк, номер сорок п'ятий Максим Сафонов.
Олександр Дюпін, Павло Горобченко і Степан Лесик, сьогоднішній іменинник на позиції п'ятого номера.
Стартовий склад команди Старий Луцьк університет, номер перший Антон Мусієнко, номер одинадцятий Олександр Дюпін, номер п'ятнадцятий Брендон Лавані, номер двадцятий Степан Лесик, номер дев'яносто дев'ятий Павло Горобченко.
У Київ-Баскета Павло Боренко, Максим Сафонов, Денис Клевзуник, Ярослав Карпюк та Максим Сандул.
Ну і цікава п'ятірка від е, Дмитра Забірченка. Так, по ходу цього чемпіонату вже випробовував. Він водночас на майданчику Сандула і Карп'юка, е, гравці за своїм профайлом, ну і, власне, по ходу своєї е, кар'єри, які е, в більшості е, грали на позиції п'ятих номерів. І бачимо сьогодні також водночас е, вже зі стартового вкидання Карп'юк і Сандул. Ну і, що цікаво, саме Ярослав Карп'юк боротиметься за вкидання із Степаном Лесиком. Так, Лесик виграє стартове вкидання для Старого Луцька.
Розпочався перший чверть матчу.
Павло Горобченко будуватиме атаку своєї команди. Бачимо відразу, що Сафонов захищається проти нього. Мусієнко, капітан лучан, будуватиме команду, е, командні дії. Знаходить Лавані. Лавані, е, здавалось би, не зовсім хороша передача, але все ж таки залишається володіння для Старого Луцька від Київ-Баскета. М'яч йде в аут. сім секунд на атаку у команди Дмитра Чайковського. Додає м'яч у кільце відразу Антон Мусієнко. Ну і відкриває Мусієнко рахунок у цьому поєдинку.
Антон Мусієнко.
Ну, цікаво, що от е, чимало таких е, е, локальних інтриг і протистоянь е, будемо сьогодні спостерігати. От, для прикладу, Мусієнко і Дюпін, які е, відразу розпочинають цей матч у старті, так, свого часу е, грали у складі Київ-Баскета. Тут е, Дюпін фолить проти Клевзуника. Перший командний фол для Старого Луцького університету. Це фол. Так, все ж таки пробивний фол.
Олександр Дюпін, номер одинадцятий, перший фол.
Е, показує Нікіта Мельник. Два штрафних для Дениса Клевзуника. Так от, е, е, Клевзуник і Дюпін також дуже цікаве локальне протистояння у Рівному, коли е, лучани і кияни грали, саме е, Дюпін опікав Клевзуника і робив це е, досить непогано. Одним з кращих е, персональників так є у складі Старого Луцька університету Олександр Дюпін. Клевзуник тим часом влучає першу штрафну спробу. Один з двох від екс-гравця Хіміка та Прометея.
Двоє номер вісім Денис
Лавані знаходить Горобченко на периметрі. Брендон не наважується на е, цю дальню спробу. Залишається володіння у Старого Луцька.